Всім доброго ранку. Сьогодні вівторок, і ми вдома. У нас інші трішки плани. Дивіться, яка погода. Ми не заслуговуємо на гарну погоду, коли ми їдемо на рибалку. Ну, а ось, бачите, яка погодка. Та дай Боже, нехай для всіх буде сонечко. Зараз одягаюся. Хотіла оці вже. У мене нічого не викидається, ви розумієте? Хотіла оці викинути вже штани, вже порвалися, Надя мені присилала. Потерлися, вони такі, як сито стали. Та ви подивіться, мама відрізала карман. Зараз я вам покажу. Отут був карман, отут. Ось, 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 дивіться. Був карман. Кармана тепер нема. Ось карман один залишився один. Вона його випорола і все полатала. Подивіться, ні одної дирочки немає. Дивіться. Бачите? Оце терпіння, так терпіння, вимкну світло. Я зараз кину в машинку там одяг. Ну, в нас багато нема стірки, так, собираємо по чуть-чуть. І зараз я вам розповім за план. Оце ходжу і думаю, ну що мені робити? Хочу, щоб Саша поїхав. А само якось душа тянеться, душа тянеться. Сьогодні Лариса попросила, вона зночі прийде, каже: Алла, поїдемо в церкву одвести ті речі. Ну, так вона роздала ті речі кому там, я не знаю, родичам чи кому. А так речі залишилися Сережині одвести в церкву. І мені якось так кажу, ну так що ти переживаєш, чи я поїду, чи Саша поїде. А Саша каже, поїхали вдвох з'їздимо, бо нам треба там в місті купити і проти мушки, оце, бо вже треба бризкати, два рази треба бризкати, ще й акація не цвіте, а вже мушка літає, тому треба вишню обробити і черешню обробити. Якось так на душі знов встаєш, якось, знаєте, хочеться забути за це. Я не розумію людей, які, а що я розмовляю на кущ показую? Розумію людей, які там пишуть, що ой, жінка так не побивається, як ви. Або пишуть, що вона на показуху устроїла на похороні, лживая скорбь. А я вам бажаю, щоб у вас скорбь була не лжива. Ви так можете дітей ховати своїх, дітей виганяти з дому своїх, не цікавитися, міняти дітей, свою сім'ю на якихось бахурів і весь час бути веселими. У кожного свій характер. Мені дуже тяжко. Мені кажуть, що Алла, навіть мої знайомі кажуть, що ти більше переживаєш. Да, я переживаю, тому що він був моїм, він був нашим другом. Але отакий у мене характер. Так що не пишіть мені всяких дурниць, там, хто за кого, у кожного свій характер. І кожен знає, як відноситися до цієї справи. Я відношуся так. Я відношуся так. У мене стоїть портрет, я хочу його вже прийняти, тому що вже 40 днів пройшло. А не можу. І хай він стоїть, я йду, він стоїть. Привіт, Сереж, все. Це для мене. Розумієте, для мене. Тому не треба писати, що там, що ви робили. Ви робите так, я роблю так. Для мене смерть близької мені людини – це горе, розумієте, це горе. Для мене горе, які люди гинуть отам під завалами.
Росія, які ракети випускає, діти, жінки, воїни. Для мене це горе, я дуже це переношу так. Боляче. А вам це смішки, якби тільки щось ляпнуть, як кажуть. В цих ляпаннях весь ваш характер. Гнилий, злий, ненавиджений. Але ми знаємо, ми знаємо, хто з Росії, так і каже. І ті, хто мешкає в Україні з Росії, вони не змінилися, повірте, вони не змінилися по відношенню до України і до українців. Все пов'язано. В цьому житті все пов'язане. Так, добре. Збираюся. Зараз я вже вмилася, піду вже зараз сніданок готувати. Який сніданок? <laughs> Каша, да, морська капуста і мої. І мама та взагалі кашу їсть. І Саша каже, нічого не треба готувати. Я теж буду їсти таке, щоб не було. Хліба вже купляти не будемо. Мамі я там купляю такі, як чипси, їй нравиться рисові. Вона каже, то мені лучше таке купляй. Так що життя продовжується, продовжується. Поки ми ще Ларису ждемо хоста. Я її осінню всю винесла. Осталося 4 кущі, розумієте? І вони тут не нужні. Так ми ось зараз вирубали. Це на вулиці. А тюльпани такі красиві. Подивіться, вони в корнях хости, вони просто як гнилі стали, бачите? Підсушу, не знаю, що з ними буде. Ну, отак. Ну, це бачиш, оце ж вирубала. І оце ось такі, як ниточки. Ото в землі осталося, знову піде. Люди, воно таке дороге, оце одна штука в тому году 25 гривень стоїла, один корішок.
Дороге. Угу.
Оце треба отак розділяти його, ма, бо воно опять кущами, о, бачиш, отак по одному.
Та ти що тут засажу все там? Хай буде все таке красиве.
Короче, не знаю, не хвата землі, хоч ти лопни, хоч ти лопни. Було б красиво, звісно, десь отак, що воно як. А що ти там риєш?
Рівняю.
А там же цибуля в нас посаджена рядок, отак, знаєш, да?
Я знаю, знаю. А я нічого так не.
Короче, оце така трухамудрія.
Я собі.
І воно розростається. Оце теж тут кущ вирубала, він один остався, диви. Це теж треба винести. Ну, хай поки поросте. Знаєш, що, ма, я думаю? Це отут нічого в нас не росте. Може, нам отут по краю його розсадити, де тюльпани вириються в тому году. Отак зробить куст хости, рядок.
Конечно. А як ж ти що зробиш?
Ну, ми ж тюльпани викопаємо со временем, тут не буде тюльпанів.
Не буде тюльпанів?
Тюльпани всі будуть в тому місці, і отут тюльпани будуть.
Ага, а тут що ти?
А тут пусто, тут нічого не росте, воно тут бетонірувалося. Ти бачиш, як.
Так його ниже надо, доця. Надо на рівні сажати з оцим, дочечка. Ось, з оцим.
А я що сказала, що на плитку треба сажати, чи що?
Ну, оце ж ряд такий до плитки близько. Ти ж.
Та я знаю. При чому тут? Тюльпани викинуться, взагалі може ряд його. Ну воно мені зараз нравиться, а потім воно як розростається, та воно таке гімно, починає його той слимак їсти, воно мені не нравиться просто.
Кого?
Ну, оцей хоста, воно красиве, поки воно зелене, бачите?
А не надо. У дворі не надо.
А потім воно, виходить, Бог зна що. Санька вже одітий, вже треба машину підганяти, бо Лариси сім сумок, вона сказала. А я ніяк не соберуся. Ось тут, дивіться, як воно тут росте. Отут хай воно росте собі, хоч і лопне. Бачите? Вон, дивіться, м'яту посадила, вже прийнялася. Оце фігня на постному маслі. Там нічого не буде рости далі. Ой, ти подивися, ще в дворі не цвітуть, а тут карликові цвітуть. Ти мій красавець. Це ми винесли з двору трохи. Боже, яка красота! В дворі ще не зацвіли, а тут зацвіли. Ось вам і на. Ага, і гібіскус прийнявся. Той, що мені дала Лариса, ось о, з Сережкою прийнявся, і піон прийнявся. Отут може, та тут воно тут землі ж нема, тут теж одна, а може отут посадить. Каміння тут. Це ж посадили тут цю, як її називають, вместо рози, вона така жовтенька. Боже, тут по копаному, дивіться, що робиться. Може, її отак вдоль колёс посадить, цю хосту, буде гарно. Коротше, мама кудись придумає. Цей, от бачите, розвертаються тут. А ні, це вчора. А, ні, бачите, ось сліди. Це вчора Маркусик купили його племінниці, ну і він же ж їздить. Такий, знаєте, як квадроцикл. І оце він їздив тут по кругу. А я думаю, що це за сліди? Да, це, боже, яка красота, ну яка ж красота, ну ти подивись. Красиво повинно бути і за двором. Так що це цей кусочок ми не будемо засипати щебенкою. Так, вона може тоненько, так, знаєте, засипемо просто, щоб оце треба вирубати і посадити тут іще. Гарно, гарно. Так, все, збираємося, бо Лариса вже чекає, ми ніяк. Я ругаюся, взяла сумку, було три пачки сигарет. Одну дала вчора на рибалку, уже нема третьої. Кажу: "Сань, ну хіба можна скільки курити? Ё-моё, це взагалі караул просто". Я щось оділа і кофту, і жилетку, і, мабуть, буде дуже жарко. А може і ні. Не знаю, подивимося. Так, все, пішли. Я б і не їхала, але ж треба купити отравушечку. Коротше, треба в город. Окуляри в машині в мене від сонця. А оті свої не знаю, де діла. Мам, треба знайти мені мої очки. І Маргариті Друшляковій треба знайти зажими. Мама каже, десь на чердаке бачила, тільки де, треба їх шукати. Все, поїхали. Семеринко, не хочу казати того видаючогося садовода. Семеренко у нас був. То Семеренко, да ж? І яблуки так названі. Он галоші винесла, це буде розсаджувати. Ну, хай займається. Їй же чим-то займатися треба, хай займається. А Санька стоїть, жде. Він сьогодні сигарети взяв, окажеться. Ну, день, день, пачка сигарет.
Лариса, он диви, як вишенька, Сережа садив, виросла теж. Як розростеться вона, ой, Боже, Боже. Оце як у нас. Я в сусідів взяла пагонок, дві взяла, одну викинули, а це втора. Подиви, яка вона. Наче недавно садила. О, диви, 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 несе, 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 несе. Ти Симиренко, мам? Ти Симиренко? <laughs> Той, що наш український садовод.
Я піду туди, де ти сказала, щас.
Тільки ти їх розрубуй, не жалій. Розрубуй, розрубуй.
Кольоса на стики і
Ма, де всунеш? Прямо до колеса близько. Спочатку тут посади, а там що останеться, тоді туди. Отак. Воно красиве якось за двору. Не просто таке, отаке, а якісь клумбочки. Гарно. Ніхто ж не сажає тут таке, що там дерева. Дерева гарно. Люди деякі за двором посадили дерева фруктові. І всім хвата. Але коли машина їде з таким, знаєте, тентове покриття, отими гілками можна це все порвати. Тому... Так, Лариса пішла узнати, бо там 7 пакетів, вона і своє зібрала там, ну і правильно, я ж кажу, чого його викидати. І ось церква, дивіться, яка гарна церква. Я ніколи в цю церкву не ходила, вона нам якось не з руки. Вона дуже схожа на церкву, ту, що в Тернополі, я маю на увазі по статурі. Зараз ми почитаємо, що це за церква. Свято-Миколаївський собор Української православної церкви, Полтавська епархія, місто Кременчуг. І тут у нас в цій церкві всіх загиблих воїнів виспівують. У мене кума, вона мешкає отам на Совєтській армії, раніше було, я зараз не знаю, як називається ця вулиця. Вона весь час сюди ходить і паски святити. Не там, отам вона вон живе, отам, от, де ото коричнева криша, там за нею дім рядом тут. А оце Кремтекс, це швейна фабрика. Раніше гарні халати, плаття, хебе шили. Я тут в школі практику проходила на цій фабриці. Там так гарно пахне. Оцей запах всередині, навіть зараз, от якби мене завели, б так пахне. Оце наша фабрика, а це наша церква. Все так ухожено, гарно. Бачите, як. Чистенько. Вона стара, це оцей фасад, оце була реставрація церкви, це зробили таким кирпичом, а оце все реставрація була оцих всіх дзвонів, оцих куполів, це все реставрували.
Зараз візьму сумочку. О, я постою. І бачите, скільки одягу. Каже, Лара все зібрала ж своє. А людям треба, що от несу, тут волонтери сюди приїжджають. Зараз візьму сумку та піду, свічечку поставлю. За здрав'я всіх своїх, за ваше здрав'я. Ну і за Царство Небесне. Боже, мене, якось, знаєте, отут зараз така в душі біль, зараз зайду і там, де місце, де Сережа лежав, от, не знаю. Кругом на руках тебе, Серега, носили, кругом. І до Бога теж. Я всередині не буду знімати. Там написано «відключи мобільну», щоб не дзвонило. Тут я за зйомку не написано нічого, але, мабуть, щоб не дзвонило. Щоб не телефони не дзвонили, да, так що. Візьми сумку, підемо в церкву, поставимо свічечку. Зараз я одіну. Я не знаю, в цій церкві мені подобається, що от в Тернополі, коли ми були, там не треба оце косинки одягати, це не головне. Ну, у мене є капюшон, капюшон накину. Зараз підемо поставимо. З Сашою свічечку купимо та поставимо. Так, поки я вимикаюсь, тому що зайти в церкву, зайти в храм, треба перехреститися з вірою не в те, що переглядів буде більше, а з вірою в те, що Бог зараз почує мене.
На небесах. Радуйся, Варвара, невіста Христова прекрасна. Радуйся, Варваро, невіста Христова прекрасна. Бачила свята Варвара себе на високій башті батьком поставленою, помишляла себе рукою Божою до неба бути піднесеною, розумним спочинням в серці своєму заклавши, не від темряви до світла, і від близнюки до вічного Бога зійшла, співаючи йому Алилуя. Алилуя, алилуя, алилуя.
Це я вам трішечки показала, як виглядає дуже старий цей храм. Сьогодні, мабуть, свято Святої Варвари, тому що і молитву читають біля ікони Варвари, і самої проповіді, те, що ми чули, то там згадується Варвара. Все поставили за здрав'я, за Царство Небесне наших воїнів. Навіть тут ікона така є, таке містечко Ігоря Сердюка. Це той наш молодий хлопець, який загинув на Майдані, коли була Революція Гідності. Все. А далі продовжується, як кажуть, життя, як воно по церковному, мірське, чи як?
Мирська жизнь, чи як, можливо, я помиляюся. Зараз поїдемо, Лариса каже, я з вами теж поїду. Поїдемо, треба купити хімікати для саду, тому що, я, знаєте, життя продовжується, мертве мертве, а ми повинні жити далі і пам'ятати всіх, кого з нами більше немає. Є люди, приходять, і чоловіки, і молоді, і більш дорослі, і стоять і моляться Богу, а не розбираються, хто там, де там, що там. Але я вважаю, моя думка, що в Україні повинна вже настав той час, що повинно бути українське. Ми не повинні перед кимось свою історію, свою культуру, як кажуть, нехтувати, а перед кимось прогибатися. Перед нами ми вже в цьому, як кажуть, ми бачимо це, ніхто не прогибається, ніхто. Так що все, здоров'я всім, всього найкращого, до побачення. А далі буде відео, це далі буде.